Участников акции в поддержку прекращения боевых действий на Ближнем Востоке.
Покажи конченый прапор
Ваша работа совместно с органами власти, с другими общественными организациями по воспитанию подрастающего поколения в духе гуманизма, патриотизма, национализма, формированию общечеловеческих морально-этических принципов, безусловно, является архиважной и принесет свои неоценимые плоды в будущем. Пусть этот день, Международный день мира, который в этом году отмечается в 10-й раз, каждый участник акции, каждый из нас задумается над тем, сколько военных конфликтов в этот миг происходит на земном шаре и что мы можем сделать для их прекращения. Недаром народная мудрость гласит: «Ты за мир и мир за тебя». Желаю миротворцам успешного проведения акции «Мы вместе», крепкого здоровья, благополучия и мирного неба. Генеральный консул Олег Юрьевич Астахов. От себя лично хотелось бы поздравить еще раз всех с сегодняшним праздником, пожелать всего хорошего, главное, мира. И, пользуясь случаем, значит, хотели бы подарить миротворцам несколько книг таких вот русских и советской классики, посвященные Великой Отечественной войне, такой патриотической теме. Вот. Я думаю, что в библиотеке будет востребовано.
Нет.
И диски, значит, известного российского коллектива военного хор Александрова. Спасибо.
Спасибо.
Ты просто жесть.
Ми щиро дякуємо вам за те, що ви у таку холодну погоду зібралися прийти сюди. Ми бажаємо вам гарного настрою. Ми вітаємо вас із початком фестивалю «Республіка», який має честь приймати наше місто. Ми щиро бажаємо вам гарних вражень від сьогоднішнього дня, від подальших вихідних. Організатори фестивалю «Республіка» щиро запрошують нас з вами стати гостями, оцінити це свято патріотизму, молодості, активності та небайдужості, яке має виявлятися абсолютно у всіх наших з вами активностях. Зараз ми просимо вас підняти свій настрій під ці ритми музики. Ви можете танцювати, ви можете спілкуватися, ви можете радіти тим, що почалися вихідні, і ви мусите, ми з вами мусимо ніколи не забувати про те, що ми живемо з вами під мирним небом, цінувати це і кожної хвилинки робити все для того, щоб мирне небо ніколи не захмарювалося, ніколи не захмарювалося загрозою війни. Зі святом нас всіх!